Продовжується зустріч на першому столі. Полуфінальна зустріч. Представники Львова Гіль Олег, Дубровік Львів. По сетах в них два один за Гілем. Тобто їх переможець буде грати за третє місце з паном Євгеном Віктором Чернівців. п'ять один. Четвертий сет за Дубровіком. Прекрасний бекенд. Слабе місце. Ну, ми знаємо, що пан Гіль товариш хитрий. Добре тримає м'яч. Технічний ігрок. Ну, а пана Дубровіка ми знаємо так само, той два рази хитріший. Грає двома руками, не знає як ногами. І в другому, в четвертому сеті він виграє поки що. шість два. У пана Гіля. Так, удар не проходить. Да. Хитро грає пан Гіль. Хороший блок, відчуває м'яч. Ну, то про... приносить успіх. Бачить добре поле. Дає на край стола, зразу проводить блоком на передню частину. Так, рахунок скорочується. п'ять вісім. Бачимо. Лівий і правий добре грає. Ну, бекенд не пройшов. Скорочується рахунок шість. шість вісім. Так, калушані тут кричать чомусь. Непонятно, рахунок два один. По сетах Калуш попереду. Да, вирішив догнати. сім вісім. Прекрасно. Обманний рух.
Хто? Фінальна гра. Хто, хто, який стіл? Та на центральному столі треба грати. Що там суддя? Так, ми відвлеклись. десять сім. сім десять. За Дубровіком. Четвертий сет. Так, рахунок два два по сетах. Полуфінальна гра. Дубровік Гіль. Так, продовжується п'ятий сет. Рівна гра. Два представники міста Львова, міста Лева, Гіль, Дубровік. Прекрасний бекінг, прекрасний прийом. Три до стоп! Ну то йопта, ну, ну то буває. Все нормально. <laughs> Він прорвав, там кричить. <laughs> Обидно, конечно, хороший розыгрыш, но тут фінальну гру ми бачимо тридцять тридцять дев'ять на третьому столі між представниками Бо Білецький зараз я секунду, значить так. Дзвінко Андрій, Чернівці. Андрій бачимо. Так, і грає з представником Бердича Білецьким. тридцять тридцять дев'ять. Ну і тут п'ятий сет між Дубровиком і Гілем за гру третє-четверте місце. Тут готується фінальна зустріч. Суддівська колегія навіть вирішила допомогти. Тут група старша. Так, ну ми потім розберемося, коли почнемо грати. Тут вже ігри почались. Третій стіл, рахунок три один за, за Білецьким, представником Бердичева. Так, Львів, що тут робить Львів? Ну тут, як завжди, вони стріляють. Що Дубровік, що Гіль. Гіль, бідний, замучився, перехід, рахунок п'ять три за Гілем. Прекрасно раскинул, но то, конечно, хороший мяч. Грамотный, как называется.
Подача Білевського з Бердичева. п'ять два в першому сеті в гри поки що Бердичів. Андрій Дзюнько з Чернівців. Прекрасний топ. Молодці хлопці. п'ять п'ять. Львов'яні поки що впевнено грають. Так, пан Дубровік щось сказав. Всі спортсмени хвилюються, переживають. Впевнено грають львів'яні. Таке враження, що вони до завтра будуть грати. Роза з м'яча довго. Так. Помиляється пан Дубровік. Так, щось Калушанин Володя хвилюється. Що, що, що за цей? Що за розбори? Треба вияснити. Фінальні ігри і проходять в такому шумі. Хто там чухає? Хто там? Хто там? Що там?
Зніми, зніми його цей.
Сім дев'ять. Чекай, чекай, тут фінал, тут за вихід третє, четверте. Там Калуш виграє на другому столі. Аврама Володя, да. То, що той кричить, то хорошо. Зараз Володя почне. Прекрасний удар. Так. Скорочується рахунок вісім дев'ять за Гілем. Так, от починає Калуш кричати. Зараз буде тут, сам розумієш. Да, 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 да.
Так, розтаможка сильніша.
Ну. О, ти бачиш, вже Львів починає. Ага. Що ти за три стола, то то ужас буде. Ну. Вже в людей емоції. Диви, що молодь робить. тридцять тридцять дев'ять.
Так, так, так.
Серйозно грає.
Ну.
дев'ять дев'ять взяли тайм-аут, да. А хто взяв тайм-аут? Гіль чи Дубровик? Хто змучився?
За яке то місце такі емоції? За що вони грають? За перше, друге чи що? Там же молодіж, диви, тихенько грає, ну. Та то що ти? Неможливо, тут там кричать. Львів починає кричати. Ти дивись, що робить, ти бачиш, розстріл. Прекрасний топс. До кінця, Володя, мужчина. Мужчина, мужчина. Так, що тут Гіль десять десять, два два, десять десять, чуть не проморгали. Саме кінець, йопта. Нагадуємо, п'ятий сет. Львів не може ніяк розібратися, хто вийде за фінальну гру третє місце. <laughs> Так. Тут ми почули пана Гіля, який в п'ятому сеті дванадцять виграє за вихід. Не відпоч... Зараз відпочивати не будеш, зараз пулка буде.
На, на третє. Як не будеш? Дві хвилини.
За третє місце зараз будеш грати.
Та дві хвилини.
Молодці, львов'яни стабільно грали, показали хорошу гру.
Ні, ну бачив, треба грати.
Да, не спіша головою думати. І, до речі, емоції були, Гіль не кричав, тільки в кінці не витримався. Ну, понятно, заслужена перемога.
Ні, а він кричав, але переводчика то не було, щоб перевести, що він кричить.
Та одну букву є, ну що?
А він програв, тому що далеко відійшов. Коли він, да, коли він, коли він ближче був, він зразу побіг.
Да, дуже далеко. А Олег блокував. Так, так, дійсно, дійсно.
Ну от тактично, розумієш, як?
Угу.
Оце є підсказка тренера. Збоку видніше, скаже, ти стань ближче. Ближче би став би.
Ну і стабільно м'яч тримає, да.
То що станов. Ні-ні.
О, пан Дубровик сили нема. Та коли то було таке?
Коли ти далеко відходиш, ти програвав. Коли ти став близько, ти зразу догнав, а потім знов відійшов і ті два м'яча програв.
Так, так. Знаєш, забуваю весь час. Входиш в гру.
Е, так, а, а ти йому даєш, він тоді нападає, а ти постійно накидуєш, і ти пасивно тоді граєш. А от ти підійшов до столу, і зразу три м'яча догнав. Ну, я не міг підказувати, тому що
Да ні, я то сам знаю.
тільки в минуті <laughs> можна підказувати.
Я то сам знаю, ну як?
А що, не можна підскати під час гри? Та, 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 та імам взяли і все.
Ні, не можна. Не можна, та я так, а під час ігри ти сам знаєш, але я тобі скажу, Ти виконуй, а ти знаєш, що
Так, стоп. Але хто? Так. Пан Володимир, ви виграли чи програли? Дядя Володя, Аврам. Ви про... програли? Ви програли? Виграв чи програв, скажи?
Виграв, виграв.
І він устав. Іди сюди, інтерв'ю давай. Ти яке місце взяв? Давай. Ви прекрасно грали. П'ятий сет. Просто тут Дубровік з тим з гіллям з пантелику збив. Виграли три два. Молодець, поздравляю. Відпочиньте потім. Зараз тут фінал йде, треба тут. Так, сім десять. сім десять за. За Дзвінко Андрієм два нуль. Представника Чернівці по сетах. Тут що пан Білецький з Бердича програє.